Вони це зробили.
Три з половиною мільйони гривень зібрали ветерани Олександр Швецов та Сергій Храпко під час пішого марафону «Із полум'я зродилися». Чоловіки на протезах та милицях за п'ять днів пройшли понад сто сімдесят одну тисячу кроків, подолавши сто двадцять кілометрів. Зустрілись побратими дев'ятнадцятого травня у селі Юрів на Київщині.
Ми зустрілися на точці Yellow Fly, там є такий жовтий літак. Моє відчуття, коли ми зустрілися, перша фраза, яку я сказав, що, мабуть, це вперше, коли я радий тебе бачити. <laughs> Але ми так просто поржали. Ну, відчуття, відчуття кльове просто, що ми зробили щось хороше. Ну, мабуть, це найголовніше було при зустрічі. І я бачив його в очах, що вони в нього блистять із-за того, що він бачить себе корисним. Так само я себе вважаю, що корисним. Друзі, ми збираємо гроші на такий ось гастроскоп, який дуже потрібен для того, щоб рятувати життя наших побратимів.
Зібрані кошти витратять на гастроскоп для приймального відділення Національного військово-медичного клінічного центру, головний військово-медичний госпіталь, який вартує три мільйони шістсот тисяч гривень.
Головне, що ми майже зібрали всю суму. На вчора це було, залишалося там півмільйона, сьогодні вже залишається сто п'ятдесят тисяч гривень. Я впевнений, що люди донатять і у шпиталі буде гастроскоп. Ну, це найголовніша була мета нашого заходу. Я думаю, що, можливо, сьогодні ввечері або завтра в соцмережах ми вже повідомимо про те, що збір закритий, і дякуємо всім тим людям, які нам в тому допомогли.
Донатили ветеранам також при зустрічі за маршрутом марафону.
Найбільше запам'яталось, мабуть, те, коли підходили до нас діти і донатили, хтось морозиво підносив, але, в принципі, не це, мабуть, а те, що вони нам говорили. Підходили, казали, що дядя, ми знаємо, що ви там були на війні, наприклад. Я розумів, що то не те, що мама вклала в уста там буквально дві хвилини назад, що це дійсно вже росте покоління, яке розуміє, що йде війна, з ким ми воюємо і за що ми воюємо.
Олександр розповідає, що планували пройти дистанцію за вісім днів, але вдалося це зробити за п'ять.
Але, дякуючи Богу, ми дійшли один до одного за п'ять днів.
Найтяжчим був четвертий день.
Передостанній день нашого марафона. Залишилось небагато в кроках, але як же ж вони даються?
Було най, найжарче, а коли жарко, у мене просто, ну, така специфіка, що в мене протез, в ньому нога трошки пітніє, виходить, і він перекручується, і мені важко, виходить, йти. І мені постійно потрібно було зупинятися, його протирати і знову переодягати.
Сережа Храпко переходить дорогу.
Сергію набагато важче було пересуватися, ніж мені, бо в нього, крім того, що нема ноги, в нього ще нема руки. Тобто, якщо мені допомагали трохи милиці, то у нього не було такої змоги. Тому я вважав за правильно трошки рухатися Скоріше за нього, але не в тому суть, абсолютно. Він для мене абсолютний герой. По-перше, він до мене зателефонував і запропонував цей марафон.
Окрім зібраних грошей, побратими встановили рекорд України у номінації «Найбільша кількість кроків, зроблена двома людьми протезованими, які одночасно йдуть назустріч один одному».
По-друге, коли ми йшли, коли вже мав початися марафон, він запропонував організаторам Вісім років назад я гадав, що я буду пересуватися тільки за пенсією до пошти і назад, але якось просто в моєму житті так сталося, що десь взаді з'явився дядько в жилетці з написом «Рекорди» і вручив мені табличку, в якій казано, що я встановив новий рекорд України. Тому я хочу сказати всім дівчатам і всім хлопцям, які отримали такі ж самі ампутації, як у мене, що життя на тому не закінчується, що кожен день вашого життя може бути рекордом.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне, Новини, Житомир.
Вони не зробили.